На часі новини. Чим жило місто, розкажемо у інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! двадцять першого жовтня у міській раді відбулось засідання виконавчого комітету. Розглядали питання про початок опалювального сезону, економію електроенергії, надання допомоги дітям-сиротам та інші. Про рішення виконавчого комітету далі. Серед головних питань порядку денного розглянули підготовку Ж К Г до цьогорічного зимового періоду, встановлення тарифів на теплову енергію, її транспортування та постачання. Погодили кошторис на поточний ремонт водопостачання та каналізації в одному з гуртожитків. Окрім цього, узгодили зменшення інтервалу між автобусами за маршрутом п'ять А на десять хвилин. Через це у будні рейсів стане більше, у вихідні автобуси їздитимуть без змін. Одним із головних питань було затвердження програми надання одноразової допомоги в сумі тисяча вісімсот десять гривень для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які досягли вісімнадцятирічного віку. Також встановили граничну вартість харчування дітей в закладах дошкільної та середньої освіти. В середньому ціни зросли на десять-двадцять гривень. Наприкінці засідання узгодили питання щодо економії електроенергії та початку опалювального сезону. Згідно рішення, його розпочнуть при зменшенні добової температури нижче восьми градусів впродовж трьох діб. Усі питання члени виконавчого комітету розглянули та одноголосно підтримали. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV. Місцева влада закликає забезпечити себе та рідних світловідбивними елементами на одязі. Це можуть бути жилети, стрічки, брелоки або наліпки. У темну пору доби та в умовах вимкненого вуличного освітлення водіям складно бачити пішоходів. Нехтування цим правилом може призвести до трагічних наслідків. Шепетівка водоканал інформує, енергопостачання до головної водопостачальної підстанції міста відновлено. Водозабори міста запущені в роботу. Підприємство нагадує, що наповнення системи водогонів та збільшення тиску відбувається поступово. Зверніть увагу, що водопостачання напряму залежить від наявності електроенергії. Тому під час запуску мережі можливі тимчасові збої.
двадцять п'ятого жовтня міський голова Віталій Бузель провів позачергове засідання сесії Шепетівської міської ради, у ході якого розглянули дев'ятнадцять питань порядку денного. Що розглядали та які рішення прийняли депутати, дивіться у сюжеті. Депутати міської ради зібрались на чергове пленарне засідання. Перед початком роботи присутні хвилиною мовчання вшанували усіх загиблих під час війни. Опісля міський голова виступив із вітальним словом щодо вісімдесят п'ятої річниці створення Хмельницької області.
Давайте побажаємо нашій області, усім нам, в першу чергу, мирного неба, розвитку і процвітання, щоб ми усі працювали на благо нашої Хмельницької обласної територіальної громади.
На початку засідання керівник Шепетівської окружної прокуратури прозвітував про результати діяльності установи впродовж дві тисячі двадцять другого року та подякував за співпрацю з органами місцевого самоврядування.
Хочу вам подякувати за ту співпрацю, яка склалася між окружною прокуратурою і Шепетівською міською радою, зокрема в частині звільнення окружної прокуратури від сплати земельного податку. Оскільки грошей в бюджеті нашої організації не так багато, відповідно, ми змушені були звернутися до вас, ви нас послухалися. У зв'язку з цим було прийнято рішення про переведення ряду працівників, зокрема з території <clears throat> тих, які знаходяться в місті Славута, про переведення їх на роботу в Шепетівську окружну прокуратуру з дислокацією в місті Шепетівка.
На розгляд винесли ряд земельних питань щодо проєктів землеустрою, оренди землі, проведень грошових оцінок земель міста. Окрім цього, затвердили статут тепломереж та укладання договору на постачання природного газу. Наостанок розглянули проект рішення про списання непридатного медичного обладнання багатопрофільної лікарні. Питання про перейменування вулиць зняли з обговорення для внесення додаткових варіантів назв провулків та вулиць та встановили термін двадцять днів.
Шановні колеги, дякую усім за конструктивну роботу, за швидкий розгляд усіх питань порядку денного. Сесію оголошую закритою.
Усі питання порядку денного розглянули та одноголосно підтримали. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV. двадцятого жовтня в будинку культури за участі органів місцевого самоврядування відбувся благодійний аукціон «Разом до перемоги». На аукціон виставили ляльки-мотанки, вишиті картини, живопис та інші мистецькі твори. Під час торгів зібрали двадцять дві тисячі сто тридцять гривень. Виручені кошти використають на потреби бійців Збройних сил України. Лоти, які не були продані під час аукціону, будуть реалізовані під час виставок ярмарків та інших благодійних заходів для підтримки Зе Ес У.
Вихованці відділення важкої атлетики Шепетівської комплексної ДЮСШ здобули нагороди чемпіонату Хмельницької області з важкої атлетики серед юнаків та дівчат дві тисячі п'ятого – дві тисячі дев'ятого року народження. У ході змагань першість здобули Артем Лавренюк, В'ячеслав Ктітарєв та Ілля Вітвіцький. Другі місця посіли Олександр Громчак та Ярослав Кльок. Треті – Мар'ян Ткаченко та Артем Тарасюк. Двоє хлопців увійшли до складу збірної команди Хмельниччини та здобули право виступити на чемпіонаті України з важкої атлетики. З двадцять п'ятого по двадцять сьоме жовтня в місті діяв проєкт «Зігріємо солдатів України». У церкві автентистів сьомого дня провели майстер-клас по в'язанню теплих шкарпеток для воїнів. Деталі у сюжеті.
Пані Тетяна розробила власну модель шкарпеток та назвала її «Котики». Вона виклала відео майстер-класу на свій ютуб-канал. Коли почали надходити замовлення, прийшла ідея охопити більше людей та навчити в'язати. Вирішила створити проєкт і залучити бажаючих приєднатись до справи.
Я почала думати над тим, як розробити таку модель, щоб вона саме була їм зручна в бірці. Бо я ще зв'язала спочатку таку, вона була груба нитка. Ну, в общем, ми вирішили в тому, що все, вже є, проект є. А далі? Ну, є модель, є це все, де брати людей, де в'язати. Тут Бог мені дає таку мисль дзвонити до пастира нашої церкви і запитати в нього, мов, є така ідея в'язати шкарпетки, але ну, як ми маємо, де ми їх маємо в'язати, де в нас має бути приміщення, ну і все решта, і людей як брати, і все. Він сказав, чудова ідея, але треба буде спонсор, ну, на пряжу.
Ініціативу підтримала церква автентистів сьомого дня, надавши потрібні матеріали та приміщення.
Що ми можемо зробити для наших бійців, які захищають наш сон, наш спокій? І виникла така ідея зробити, зв'язати для них теплі шкарпетки. І молилися, звичайно, і шукали людей, які зможуть нас підтримати в цій справі. Відгукнулися люди, відправили нам кошти, ми закупили необхідний матеріал, все, що для того, щоб зробити, зв'язати ці шкарпетки.
З кожним днем бажаючих долучитися до справи стає все більше.
Щоб вони не хворіли і скоріше з миром прийшли додому.
Будемо робити. Я от, наприклад, навчусь і собі бригаду в хаті зберу. Хтось теж, от у нас два чоловік, по п'ять чоловік по бригаді, ось тобі буде сто.
І так по вечорам можна в'язати.
Для виготовлення однієї пари шкарпеток потрібно два мотка пряжі та понад п'ять годин роботи. Собівартість виходить сто вісімдесят гривень. Шкарпетки складаються на сімдесят п'ять відсотків шерсті та двадцять п'ять відсотків становить ангора.
Ми не зможемо підтримати все З С У, але ну, якийсь маленький вклад ми зможемо зробити.
Ті, хто мають бажання, ті, хто мають натхнення, могли долучитися до цього проекту. Ми зі свого боку готові, ну, надати і приміщення, як вже казала, і ми також пригощаємо, наприклад, чай в нас є. Ну, тобто люди тут не сумують і дуже гарно працюють, дуже класна команда. Тому запрошуємо усіх бажаючих долучитися до нашого такого проекту і стати частинкою чогось більшого.
Церква допомагає захисникам від початку війни. Наразі за два дні акції зв'язали три пари шкарпеток. Готові шкарпетки будуть передані для воїнів на фронт. Діана Гінгін, Дмитро Костанецький, Like TV.
Традиційно в останню неділю жовтня в Україні здійснюють перехід на зимовий час. Цьогоріч у ніч проти тридцятого жовтня стрілки годинника переведуть на годину назад о четвертій годині ранку. Переведення годинника на зимовий час відбувається через короткий світловий день. Так, зменшення часу влітку та збільшення взимку потрібно для того, щоб люди мали змогу довше працювати та менше використовувати штучне освітлення. З сімнадцятого жовтня в Україні розпочали проводити розширений неонатальний скринінг на двадцять одне рідкісне захворювання. За допомогою комплексних обстежень зможуть виявляти спадкові та вроджені хвороби. Лабораторні дослідження неонатального скринінгу проводять на базі Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит» та Львівського обласного клінічного перинатального центру. Пробні запуски стартували у дванадцяти областях України. Увесь процес супроводжується та фіксується в електронній системі охорони здоров'я. Від реєстрації новонародженого та взяття зразків крові лікарем до обробки направлення лаборантом та фіксування діагностичного звіту за результатами досліджень. День автомобіліста і дорожника – професійне свято працівників автомобільного транспорту і дорожнього господарства, який відзначається в Україні щорічно в останню неділю жовтня. День автомобіліста в Україні щорічно відзначають в останню неділю жовтня. Цього дня приймають вітання автолюбителі та професійні водії. Сьогодні запитаємо у містян, яку роль відіграє авто та що є найбільшою проблемою для автолюбителів.
Самою головною проблемою це остаються дороги. Друга проблема, яка сама головна зараз, це неосвітлені вулиці.
Та пішоходи і велосипедисти без світловідбивних елементів.
Не, не завжди водії е, чемно ведуть себе на дорозі по, по відношенню до інших водіїв, е, пішоходів, велосипедистів і таке інше.
Нагальна проблема зараз – це освітлення, наступне – це дорожнє покриття і відсутність розмітки.
Що для вас, як для водія, є найголовнішим у автомобілі?
Це комфорт, зручність та безпека.
Найбільша проблема для водіїв – це, звичайно, погані дороги. Це найбільша проблема. А також це люди, які не слідкують за правилами дорожнього руху. Можемо говорити як і про пішоходів, так і про велосипедистів, а також скутери і самокати електро і різного виду. Це реально велика дуже проблема.
Всім водіям здоров'я, терпіння і допомагати Збройним силам України.
Будь-якого водія обов'язково порадують якісь приємні дрібниці для його машини. Наприклад, можна вибрати як подарунок наклейки на автомобіль, підвіски, брелоки, ароматизатори, м'які іграшки або подушки. Немає значення, чи ви професійний водій, чи водій за покликанням. Сьогодні ваш день. Нехай двигун тримає оберти, автомобіль буде чистим, а бак заправленим. Рівних доріг та зеленого світла. А кожна поїздка нехай буде легка і приємна. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV. Міська рада продовжила до тридцять першого жовтня дію обмежень використання електроенергії. Це рішення прийняли з метою підвищення надійності роботи об'єднаної енергетичної системи України в період аварійно-відновлювальних робіт. Просимо всіх обмежити використання електроприладів та з розумінням поставитись до ситуації. Шановні глядачі, з першого листопада ми відновлюємо ефірне мовлення для абонентів кабельної мережі ТОВ Т Р К Лайк ТВ. Початок трансляції увечері о вісімнадцятій годині, повтор вранці о дев'ятій. Також ви можете подати оголошення для телегазети. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube-сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.
двадцять дев'ятого жовтня відзначається День пам'яті святого Лонгина Сотника. Наші пращури у цей день звертали увагу на іній. Якщо він довго на землі протримається, то найближчим часом настане суха і сонячна погода, і буде потепління. тридцятого жовтня вшановується пам'ять святого пророка Осії, який мав дар звіщати про лиха. У цей час закінчувався літній шлях і починався зимовий. На Осії колесо з віссю прощається, бо віз у заслінок поліз, а сани ще не зніс. Віз у сарай ставили, сани на світ витягували, а погоду передвіщали за зозулею. Якщо вона кує на сухому дереві, то невдовзі буде мороз. тридцять першого жовтня вшановується пам'ять святого апостола і євангеліста Луки. З цього дня світловий день значно скорочується, довжина дня не перевищує дев'ять годин. Наші пращури тридцять першого жовтня заглядали у криниці, щоб дізнатися погоду в найближчий час. Перед морозом вода у криницях і річках піднімається, перед дощем опускається. першого листопада відзначається День пам'яті святого Садока, єпископа Персидського. Здавна перший день листопада вважався проводами осені, зустрічю зими і святкувався усюди. Якщо цього дня буде холодно і піде сніг, то весна прогнозується пізня і холодна. А якщо на Садока відлига, у наступному році слід чекати на теплу і ранню весну. другого листопада вшановується пам'ять святого Артемія. Головним провісником погоди цього дня було листя, що опадає. Якщо перший сніг ліг на суху землю до того часу, як дерева повністю скинули листя, то сніг скоро зійде. Поки лист з вишневих дерев не впаде, скільки б снігу не випало, зима не прийде. Цього дня вшановується пам'ять преподобного Іларіона Великого. У народі казали, у листопаді мороз міцнішає поставою. Наші пращури помітили, якщо третього листопада ясна безхмарна погода, це ознака швидкого зниження температури.
четвертого листопада відзначається свято Казанської ікони Божої Матері. Цей день вважався найбільш сприятливим для весіль. У природі відчувається різкий перелом погоди. Якщо на Казанську день розпочинається туманом, слід чекати відлиги. Ясний день – до похолодання. Якщо небо заплаче, то слідом за дощем і зима прийде.